Колишній Укроборонпром готують до продажу за ціною, ну, двох-трьох будиночків в Конча-Заспі. Нам такого не покажуть по телевізору, бо про таке говорити не на часі, а от робити, мабуть, на часі. Це перше. Друге, дуже бісять вже ці можновладці, які без проблем можуть виїхати за кордон, відпочивати. Нам кажуть, все, вже нікого з депутатів за кордон не пустять. Але ж те ж саме казали після феєричної поїздки Тищенка в Таїланд, пам'ятаєте? Він записував відео, такий засмаглий, що він там за щось бореться і так далі. А... І ось ми знову бачимо після цього, вже після цього випадку з Тищенко, ми бачимо дуже-дуже багато різних моментів, коли їдуть собі можновладці, відпочивають, гуляють, все добре в них, іначе війни нема. То хочеться спитати, а де ж правда? Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогі підписники, хочу вас попросити, підтримайте, будь ласка, збір для наших воїнів по дві, п'ять, десять гривень, хто скільки може, для бійців сто вісімнадцятої бригади, авто, яке їм дуже-дуже-дуже потрібно, для бригади, яка нищить ворога на Запорізькому напрямку. Всі реквізити під цим відео. Я дякую всім, хто допомагає. Отже, не новинка, що добротні держпідприємства продають за безцінь. От і зараз вирішили, так сказати, під шумок це зробити. Новий менеджмент колишнього Укроборонпрому. Нині це українська оборонна промисловість, так акціонерне товариство називається, цинічно рапортує про чергову, ну, перемогу. Ні, якщо ви подумали зараз, що там про якесь виробництво зброї там, чи ще щось. Ні. Про те, що вони оцінили підприємство, яке володіє корпоративними правами у дев'яноста підприємствах, дев'яносто підприємств, на секундочку, оцінили в двісті тридцять сім мільйонів гривень. Тобто такі підприємства, як Антонов, як Луч, там, виробник Нептунів та Вільх, багато іншого. Виявляється, що все це коштує як пара будиночків в Конча-Заспі. Ну, мені здається, що це виглядає як мінімум цинічно. Зараз.
Да й взагалі, навіть не тільки зараз, взагалі це виглядає цинічно. Укроборонпром, там, як би він там не називався, його підприємства повинні отримувати прямі замовлення від Міноборони, Безгусєвих, Мілованових, Сметаніних, інших причетних. Це питання виживання нації. Зараз. Я не знаю, що буде далі. Побачимо, я буду слідкувати за цим моментом. Мені, мені самій дуже цікаво, як все це буде розвиватися далі. І хочу декілька слів сказати про всі ці відпочинки депутатів. Як вони взагалі, ну, як вони виїжджають за кордон? Хто їх пускає? Це як, все там договорено? Вась-вась один з одним? Я не розумію. Рука жме руку, одна рука миє другу руку. Я не розумію, як це все відбувається. Нам вже стільки, вже, вже скільки йде війна, вже це все мало б давно вже приб... Це все мало б не починатися. Так? Ось, ось так, так, таке, як зараз. Ну, ну не можна так. Люди гинуть, захищаючи країну, інші відпочивають. Ну я взагалі не розумію, як таке може бути. Чому, приміром, мій брат вже сім місяців пропав безвісти, а інші можуть собі спокійно їздити і відпочивати, іначе їх все це не стосується. Після поїздки Тищенка в Таїланд депутатам взагалі заборонили виїжджати з країни без дозволу. Після Мальдів Арістова кажуть, що будуть випускати лише на парламентській асамблеї. Хто наступний поїде відпочивати? І знайде можливість просто так, без перешкод, виїхати за кордон, відпочивати в той час, як наші хлопці гинуть, захищаючи нашу країну. Пишіть, що ви думаєте щодо цього, і чи справді вже все, не будуть нікого випускати. Ось мені просто цікаво. Наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.